Побиті уламками вікна та стіни, а дах лагодять третій день. У Нікополі мешканці пошкодженого будинку ремонтують свої оселі після російського обстрілу. У квартирі Олександра вибиті чотири вікна. Чоловік згадує, армія Р Ф почала бити по місту близько двадцять третьої години. Під час удару разом з дружиною був вдома.
Я сидів за столом, коли воно як шарахнуло, я і е, на підлогу впав. Вікна отак. У нас е, коридорчик, ми туди за туалет, за все це то ховаємося, і <laughs> ти ж його не чуєш, не бачиш. А коли він прилетів, а це, мабуть, сто п'ятдесят п'ятий, так він як долбанув так, що
Після обстрілу армії Р Ф пошкоджено й квартиру Лідії. Побиті вікна та осипала штукатурка. Жінка живе разом із домашньою улюбленицею Бімою. Каже, у собаки стрес, тож та тепер ховається, коли чує гучні звуки.
Перепугалась до полусмерти. Она в туалете забивается туда, возле унитаза скручивается и лежит. Я по ней сразу вижу, что-то не то. И на улице вот так сидим, сидим, она придет ко мне, пошли домой. Только заходим, шарах.
Через обстріл у будинку зараз немає газу. Про це розповідає будівельник Олександр. Чоловік каже, аби поновити постачання, потрібно повністю відремонтувати димохід та дах. Для цього знадобиться близько тисячі листів шиферу та до двох з половиною тисяч цегл.
На даний момент хлопці встановлюють каркас. Сьогодні наб'ють обрешітку, накриють банером, завтра вже буде криша. Ми вже звикли. Так і працюємо. Поначалу, може, трошки, ще. А зараз так і працюємо. Летить, летить. Ну, а куди ти дінешся? З криші ж не пригнеш. Ну, якби так.
Ремонтують дах восьмеро робітників по майже десять годин на день, каже Олександр. Завершити роботи планують до Великодня. Антон Сіренко, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.
Це реанімаційний автобус дальньої евакуації «Австрійка» добровольчого медичного батальйону госпітальєра Української добровольчої армії. Ми займаємося евакуацією з прифронтових госпіталів та з стабпунктів у госпіталі та лікарні, які знаходяться далеко від лінії фронту. Це вже другий автобус нашого батальйону. Перший, Кракен, на жаль, загинув в автокатастрофі. І там загинула наша посестра Фраушер Австрійка, на честь якої і назвали цей автобус, як і пообіцяли її матері. І Австрійка далі продовжує рятувати життя.
Ми були перші. Історично зараз з'являються схожі автобуси на наші. Не існує ніякого ні плану, ні графіку евакуації. Є потреба – відбувається евакуація. Нема потреби – не відбувається евакуація. Перший виїзд австрійки був у лютому двадцять третього року.
За цей час скільки поранених вивезли?
Більше чотирьох тисяч.
Ну, їздили там вже прибережно краю. Так, так, так Миколаївська ходили, там ще їздили на початку повномасштабки.
Шість лежачих, плюс один машину супроводу лежачий. І наша штатна загрузка чотири сидячих. Максимум рекорд, який ми брали за виїзд, це тридцять сім поранених, з них три лежачих.
Ну, найтяжчий момент, та, це побачити, ну, мабуть, перші моменти побачити людину при смерті, тобто людину, яка е, вже е, бореться за життя або навпаки вмовляє її відпустити, тобто вже, а, то це, мабуть, ну, більше, більше психологічно, тобто, мабуть, найважчий момент. Перший виїзд, тобто перед першою ротацією було дуже страшно, мене заспокоювало, що казала, уяви найгірший момент, <laughs> що ти можеш зробити не так. Буває, що хочеться вже, що передивився, хочеться відвернутися чи, ну, чи забути. А, чи буває потім просто згадується як картинками а, перед очима. Але, в принципі, просто звикаєш. У мене немає медичної освіти. Та, я просто спочатку повномасштабки я потрапила в добровольчий батальйон, спочатку а, інший. А, і там почала потроху вивчати. Медицина мені простіше давалась, і потім я потрапила до госпітальєрів на навчання, і там же, там же освоїла все інше. Парамедикам не вимагають медичну освіту. Пройшла навчання госпітальєрів а, минулому році в січні. Вони мають великий досвід ще з чотирнадцятого року. І тому навіть я коли йшла на навчання, навіть не знала ще, чи буду я їздити на ротації, чи не буду, ну, але воно поступово затягує. А це вже як обов'язок відчувається. Навіть коли не хочеться, тобто коли, звісно, вдома затишно, <laughs> вдома приємно, то ну, просто розумієш, що треба. Бо все одно комусь це треба робити, і зараз людей не вистачає, а, тому так, просто треба.
Так як ми добровольці, наші люди всі дуже замотивовані. Бо жодні розхідники, жодне оснащення, жодні ліки не мають жодного сенсу без людей. Я та багато госпітальєрів, ми ж працюємо на різних ланках. Насправді майже на всіх ланках евакуації ми працюємо. Від етапу евакуації з поля бою, кейс-евак, медевак, стабпункт. То да, ми регулярно всі ризикуємо своїм життям. Ключова наша особливість в тому, що ми повністю добровольчі підрозділи, працюємо, як я вже казав, без будь-якої прямої допомоги держави.
Ми існуємо виключно за рахунок пожертв, благодійників та донатів. Чи є в нас якісь актуальні потреби в нашому батальйоні? Звичайно, є. І перелік їх можна подивитись на сайті. Там же можна побачити реквізити, якщо ви хочете фінансово допомогти, щоб ми й далі продовжували рятувати життя наших військових в усіх гарячих точках цієї війни.
Понад п'ятдесят мільйонів гривень бюджетних коштів планують виділити на реконструкцію дощової каналізації на вулиці Ливарній у Дніпрі. За словами голови ГО «Платформа «Громадський контроль» Дениса Селіна, для порівняння це майже половина суми, яку спрямувала міськрада за перший квартал цього року на воєнні потреби. А з дві тисячі двадцять першого на ремонт комунікацій лише цієї вулиці виділили ще понад двісті мільйонів гривень. Востаннє ремонт на цій вулиці робили рік тому. Зокрема, замінили люки та поклали нову бруківку. Тоді на роботи витратили понад сто мільйонів гривень, каже Денис Селін. Зазначає, на деякі позиції ціни були завищені у декілька разів.
двісті тридцять тисяч гривень за один люк. Якщо порівнювати зі звичайними люками, які можна зробити в підлогу, без а, красиво, що люк буде в, зверху покритий плитками, то звичайний люк там десь п'ять-десять тисяч гривень.
Наразі проаналізувати вартість робіт в останньому тендері неможливо, адже в ньому не вказані ціни на окремі позиції, каже Денис Селін.
Для розуміння, вартість повністю розкопки у Львові десь такої ж по довжини вулиці, де міняли всі комунікації і трамвайні шляхи, це копали на п'ять метрів вниз, коштував біля тридцяти.
Місцева жителька Ірина каже, не розуміє, чому таку кількість бюджетних коштів виділяють на благоустрій під час війни, а тому й неодноразово зверталася за поясненнями до міськради.
Люк один двісті тридцять дві тисячі гривень – це один пікап для наших З С У. А відповідь така, ніби з нас знущаються. І кажуть, дуже динамічні ціни на ринку.
Наразі по всій довжині дороги ями, розповідає місцевий житель Станіслав. Майже щодня чоловік проїжджає по цій вулиці на роботу. Цього разу, каже, проколов шину шматком будматеріалу.
Дном постійно тут всі чіпляються, колеса, чесно, не бачив, от пробили. А так, ну, ну жах, тут жах. Їхати тут дуже важко. Це вже багато років тут таке. Можна було б, якщо раз зробили і забули, добре, але тут постійно, постійно щось ремонтують.
Якщо вони почали це робити ще до війни і треба закінчити, то, можливо, це доцільно. Я, не- ну, я не знаю, я не комунальник, я за З С У, <laughs> зрозуміло. Я хочу, щоб кошти йшли туди, але Не знаю, що сказати.
Аби дізнатися, чим аргументована вартість реконструкції, Суспільне зателефонувало компанії-підряднику за номером, вказаним у відкритих джерелах, однак він недійсний. Із цим же запитанням ми надіслали інформаційний запит до міськради. Також поцікавилися пріоритетністю розподілу бюджетних коштів. Станом на четверте травня відповідь нам не надали. За словами Дениса Селіна, загалом на цю вулицю планують витратити близько шістсот мільйонів гривень з міського бюджету. Додає, наразі вартість останнього тендера ще можна понизити. Олеся Приходько, Дмитро Солодовник, Суспільне новини, Дніпро.